Чи знаєте ви, що 51% візуальних художників сьогодення – жінки, а в Вашингтоні з 1987 року існує Національний музей жіночого мистецтва, єдиний, що присвячений художньому внеску в історію саме жінок? Вже цікаво? Тоді скоріше перевіряйте підписочку і лайк, щоб дізнатись про інші цікавинки гендерної історії мистецтва. Напевне, хоча б раз у житті вам доводилось чути, що професію художника прийнято вважати чоловічою, бо всі видатні і найвідоміші художники світу – то чоловіки. Особливо такі висновки полюбляють робити викладачі мистецьких школ, тим самим вводячи в оману і підрізаючи крила талановитим дівчатам. Так, історія мистецтва дійшла до нас переважно чоловічими іменами. В Європі вона починається з імені Джорджо Вазарі і його праці «Життєпис прославлених живописців, скульпторів і архітекторів», до якої увійшли біографії більш ніж 100 художників, з яких всього лише 13 – жінки. Ця праця стала відправною точкою для подальшого розвитку історії мистецтва. Однією з перших, хто критично поглянув на історію мистецтв в гендерному ключі, стала американська дослідниця Лінда Нохлін, яка в 70-х роках опублікувала статтю під назвою «Чому не було видатних жінок-художниць», де повністю розкритикувала засади, на яких суспільство роздавало звання видатних. Окрім того, в середньовіччя мистецтву вчились у художників. Це було недешево, і небагато батьків мали можливість забезпечити дитину освітою, яка відповідала її здібностям. Також вважалось, що вкладатися у це варто, коли майбутня професія приноситиме гроші. А жінкам на той час не потрібно було заробляти гроші, їм достатньо було бути гарними дружинами. В кращому випадку жінка виходила заміж за заможного чоловіка і могла займатися живописом як хобі. В епоху просвітництва жінок почали приймати в деякі навчальні заклади, але з умовами. Наприклад, жінка не могла з'являтися в натурному класі і бачити оголене тіло. Це критичний момент, оскільки з кінця XVI століття почала формуватися сувора ієрархія жанрів. Оголені персонажі були присутні чи не на кожному полотні, а жінкам просто-напросто не було на кому відтачувати свої навички. Є історичний фільм якраз про цю епоху, про 17-річну дівчину, яка вперто хоче стати художницею в час, коли жінкам це заборонено. Фільм має назву «Артемізія», ви його бачите на екрані. Не знаю, чи є український переклад, але хто цікавиться історією, раджу подивитись. Жінкам на той час, щоб бути причасними до мистецтва, дозволялось бути або натурницями, або музами видатних художників. І традиційно все, що робили жінки, прийнято було називати ремеслом. Витворами мистецтва були роботи, до яких приклав руку чоловік.
Будь-яка сфера мистецтва, в якій приймали участь жінки, знецінювалась. Наприклад, квітковий натюрморт починався як серйозний жанр з глибоким підтекстом. В середині XVIII століття жінки і чоловіки працювали в цьому жанрі на рівних. Однак рівність тривала недовго. До кінця століття в суспільстві вже поширилась думка, що зображення квітів не потребує геніальності, а лише терпіння і дрібної промальовки, які притаманні жінкам. У ХХ столітті гендерна проблема мистецтва вийшла на новий рівень. Жінки отримали змогу нарівні з чоловіками писати і демонструвати свої картини. Щоправда, найпродаванішими і найдорожчими все одно є полотна художників-чоловіків. Але тут вся справа в специфіці живопису. Він дуже консервативний. Картини дорожчають з часом, найдревніші – найдорожчі, а значить ті, що якраз писались в епоху, коли жінкам до мистецтва було зачинено всі двері. На сьогодні найдорожчою картиною, написаною жінкою, є «Дурман» Джорджії О'Кіф, яку продали майже за 44,5 мільйона доларів. І, до речі, багато художниць встигають стати легендами ще за життя. Наприклад, Фріда Кало. Також відомі імена Софонізби Ангвісоли, Сюзанни Валадон. Отже, гендерна революція в світі живопису все ж була, хоч і тихо і повільно. І наостанок декілька фактів від Національного музею жіночого мистецтва. 96% витворів мистецтва, куплених на аукціонах, належать художникам-чоловікам. На жіноче мистецтво на аукціонах діє знижка 47,6%. Тільки 13,7% сучасних художників, представлених у галереях Європи і Північної Америки, складають жінки. До списку найвпливовіших людей у світі сучасного мистецтва Art Review Power за 2018 рік увійшло 40% жінок. Три найвідвідуваніших музеї світу – Британський музей, Лувр і музей Метрополітен – ніколи не очолювали жінки. Тому, якщо вам пощастило бути жінкою ще й обдарованою, працюйте в цьому напрямку якомога більше. Сподіваюсь, як завжди, було цікаво, корисно та інформативно. Побачимось!